Вітаю, Євгенія Мотрич. Наступні кілька хвилин коротко про найважливіше із сайту SLAWA TV. Про погіршення польсько-українських відносин погляд історика Євгена Магди, заяви новообраного польського президента та очільника Українського інституту національної пам'яті про історичний контекст польсько-українських відносин та про ставлення поляків до повернення перевірок на кордоні з Литвою. Ці та інші теми наші журналісти вже підготували для вас. Український історик і політолог Євген Магда підготував для вас нову статтю на тему польсько-українських відносин. Він вважає, що уявлення про високий рівень знань українців про поляків та поляків про українців є міфом, в якому ми нині живемо. На думку Євгена Магди, природній рівень порозуміння між Варшавою та Києвом, який сформувався напередодні широкомасштабного вторгнення Росії та тривав до весни 2023 року, сьогодні змінився. Польсько-українські відносини продовжують погіршуватися, адже, каже Магда, за його словами, шансом на їх нормалізацію є згода офіційного Києва на початок ексгумаційних робіт, яка вже реалізована у Пужниках на Галичині. Можливим варіантом, на думку Магди, могло б стати залучення до ексгумаційних робіт третьої держави у ролі арбітра. Хто б це міг бути, а також детальніше про оцінку історика на українсько-польський діалог читайте у рубриці «Погляд». Продовжуючи тему польсько-української історії, новообраний президент в Польщі Кароль Навроцький закликав Україну провести масштабні ексгумаційні роботи на Волині. Він додав, що волинська трагедія є частиною національної польської свідомості і багато ран із того періоду досі не загоїлося. Навроцький наголосив, що такий крок необхідний, аби Польща і Україна справді примирилися. Свою промову майбутній польський президент виголосив у місті Холм на кордоні з Україною, де планують звести музей пам'яті жертвам Волинської трагедії та Центр правди і примирення імені президента Леха Качинського. Детальніше про позицію Навроцького про історичний контекст польсько-українських відносин читайте на SLAWA TV. Новий очільник Українського інституту національної пам'яті Олександр Альфьоров вважає, що польський народ має пам'ятати не лише про трагічні польсько-українські сторінки, але й про спільні позитивні історії. Зокрема, в серпні у Польщі відзначатимуть 105-ту річницю Варшавської битви, яку ще називають «Диво на Віслі». Тоді, каже Альфьоров, завдяки перемозі Польська республіка змогла відстояти свою незалежність. А союзниками поляків у цій битві виступили військові з'єднання УНР. Історик нагадує, що співпраця України та Польщі на військовому тлі за тисячу років була колосальною. Тож, за його словами, треба говорити про спільні військові кампанії у захисті Європи і про спільні перемоги. Детальніше про погляд нового очільника Інституту пам'яті в Україні читайте в матеріалі на SLAWA TV.
Більшість поляків позитивно висловилися про відновлення контролю на кордонах з Німеччиною та Литвою. Згідно з опитуванням, проведеним агентством «Опінія-24» на замовлення РМФМ, майже 58% респондентів позитивно оцінюють це нововведення. Нейтральну позицію щодо відновлення прикордонного контролю зайняла трішки більше 22% опитаних, тоді як 10% респондентів розкритикували цей крок уряду. Нагадаю, прикордонний контроль запровадили 7 липня і триватимуть перевірки щонайменше до 5 серпня. Польща пояснила такі заходи необхідністю посилення міграційної безпеки. Зміна риторики Трампа може принести Україні користь, але робити висновки зарано. Про це в етері SLAWA TV заявив український дипломат, колишній посол України в США та Франції Олег Шамшур.
Ми маємо на увазі, що зараз грає насамперед оці емоційні гойдалки, оця образа Трампа на Путіна, такий його уражене його его. І це з одного боку, ну, слава Богу, якщо це буде сприяти позитивній еволюції, але це в той же час свідчить про крихкість бази для ухвалення навіть таких рішень.
При цьому Шамшур додав, що Китай зацікавлений у затягуванні війни, щоб послабити США і Європу та розширити свій вплив у регіоні. Більше з інтерв'ю з дипломатом про ініціативи сенатора Ліндсі Грема з підтримки України, значення приїзду до Києва Кіта Келлога та оцінку потенційного створення коаліції охочих як самостійного оборонного механізму, незалежного від США, читайте і дивіться на SLAWA TV. А у мене на цю мить все, що встигаю розповісти. Бережіть себе.